Ще важлива тема, і мені вона теж близька, це пресловуті оці жіночі кола. На жіночі кола отак масово і стихійно частіше всього ходять хто? Жінки із синдромом хорошої дівчинки, тому що в них є оце відчуття, що я розвиваюсь, я щось для себе роблю, я побуду в колі жінок. Так от, я не проти кіл жіночих, але жіноче коло жіночому колу є різниця. Якщо збирається колектив жінок, фрустрованих, із синдромом хорошої жінки, хорошої дівчинки, із синдромом хорошої дівчинки на оцих колах, то всередині цього кола нічого, окрім внутрішніх заздрощів, засуджень, порівнянь, якихось там надумувань, нічого іншого немає. Будь ласка, прослідкуйте сама кожна це у собі. У таких, на таких колах. І ці жінки ходять.